Так, ну що, сьогодні буду робити сирний десерт, дуже смачний. І так, у мене вже тут є ось борошно. Зараз в борошно я додаю цукор. Тепер ми сюди додаємо в цукор какао. Додаємо сюди ще ми розпушувач, одну чайну ложечку. І це все ми ретельно перемішуємо. Так. Тепер додаємо сюди масло вершкове і це все перетираємо ми в крихту. Ось так от, дівчата. Так, перетерли, бачите, яка гарна. Ось, бачите, липне. При натиску воно розсипається. І тепер додаємо сюди одне яйце. Замішуємо з вами тісто. Так, я вже переклала тісто на поверхню і мішаю тісто. Так, ось таке у нас виходить тісто. Тепер одну третю цього тіста ми отак от відрізаємо і кладемо його в морозилку. А інше тісто, частину тіста ми будемо викладати його в нашу форму. Так, переклали нашу, наше тісто ось у форму, і тепер його треба нам розподілити по усій формі. Так, ну що, дивіться, ось ми, ми розподілили наше а, тісто по формі, зробили бортики, тепер ставимо наше тісто в холодильник. А поки наше тісто в морозильці і в холодильнику, ми беремо і робимо з вами начинку. Сирну начинку. Беремо ми сир кисломолочний, додаємо сюди цукор і додаємо сюди вершки. І це все ми перемішуємо. І сюди додаємо два яйця. Перемішуємо, і я буду збивати його блендером, щоб була така, знаєте, сиркова маса.
Так, ось така у нас гарна виходить, бачите, ось о, сиркова маса, така гарна. І тепер сюди додаємо ще ми кукурудзяного крахмалю. І ретельно перемішуємо. Так, все, наша сирна начинка вже готова. Ідемо і дістаємо наше тісто в холодильнику. Так, наше тісто охололо і викладаємо сюди нашу сиркову масу. А тим часом наша плита розігрівається на сто вісімдесят градусів. І розрівнюємо ось так от по усьому нашому тісту. Воно мені, знаєте, цей е, десерт нагадує Орео, печиво Орео. Так, все, готово. Тепер беремо наше е, тісто, що лежить в морозилці, і покриваємо зверху цю сиркову масу нашу на терці. Так, покриваємо ось так, от натираємо на терці повністю, щоб не було не видно жодної білої якоїсь прогалинки. Повністю затираємо, щоб не було білого пробілу. Так, ну що, дивіться, ось така у нас краса виходить. І ставимо ми її в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Ось така краса у нас виходить, дивіться, просто супер. А, зараз нам головне, а, треба дочекатись до повного охолодження, щоб зняти потім форму. Хоча у мене ніколи не виходить дочекатись до повного охолодження, тому що я не витримую. <laughs> Дочекались до повного охолодження, знімаємо форму і смакуємо. Так, ну що, пробуємо, дивимось, що у нас вийшло. Ви тільки подивіться на цю, на цю красу. Як завжди, я не витримала, і ви бачите, <laughs> ще тепле, гаряче, але дивіться, яка краса. Яка це краса!